Ігор та Олена Рябцеві придбали колишній панський маєток у селі Чагів, що в Оратівській громаді. Маєток або садибний будинок належав пану Янковському, який після більшовицького перевороту покинув Україну та виїхав за кордон. Нова влада перетворила будинок на школу. У вісімдесятих роках минулого століття у селі звели новий заклад навчання. І маєток став пусткою і почав руйнуватися. У дві тисячі сімнадцятому році родина Рябцевих придбала садибний будинок і взялась за реставрацію. Що планують зробити і як буде виглядати новий маєток, розповість Олена Рябцева. Вітаю вас!
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилась ідея придбати такий маєток?
Ну, ідея з'явилася у чоловіка, він якби родом практично не звідси, але його мама родом з Чагова. І вона ходила до цієї школи, його родина практично ходила до цієї школи. І тут у нього по материнській лінії дідусь, бабуся жили, тобто і дідусь навіть викладав в цій школі. Наскільки мені вже вдалося взнати математику, і кажуть, досить гарним був вчителем, досить гарно вмів викладати цей матеріал, і кажуть, що його дуже даже поважали в школі діти. Міг до них, якби, знаєте, з позиції викладання матеріалу дуже добре достучатись до сердець дитячих. І чоловік якось приїздив сюди на батьківщину і побачив цю стару школу, і у нього виникла ідея, щоб реставрувати її, відновити, так як це якось пов'язано все-таки було з його родом.
Які роботи вже почали проводити? Почали проводити.
Коли ми придбали маєток, то тут було дуже багато бруду, і, в принципі, тут о, ні дверей, ні вікон не було, тому ходили всі, хто бажав. І перше, що ми зробили, це почистили територію навколо якби, цього маєтку і е, заставили вікна, заставили е, двері для того, щоб якби, це не був прохідний двір. І після цього якби, ми вже робили обладнання криші, ми вже вдруге латали кришу, бо тому що були протоки дуже великі в криші. І підлоги практично не було, бо вона погнила, навіть балки погнили внизу. Стелі в лівому крилі не було взагалі, тобто вона була знесена. І нам прийшлося з правої сторони зняти оце стелю, того, що вона вся гойдалася. Тобто, якщо виходив на другий поверх, то, в принципі, міг провалитися разом з тою стелею. Штукатурку об, всередині е, цього маєтку прийшлося обчистити, тому що тут була е, цвіль, плісінь. І для того, щоб зберегти якби, стіни і щоб ця плісінь не розходилася далі, нам прийшлося якби, повністю дочистити до е, кирпича, до кирпича, який є автентичний тому, в якому вигляді був побудований цей будинок. Ну і так, щоб сказати до слова, то шістдесят-вісімдесят сантиметрів стіни цього маєтку, якби навкруги маєтку.
Мгм. Наскільки унікальною є ця будівля саме в архітектурному плані?
Є ця будівля саме в архітектурному плані?
Ми запрошували знайомого архітектора з його дружиною, вона теж архітектор, то вони нас надихнули на те, що тут, значить, венеціанська криша. І я вже в інтернеті шукала, так, то венеціанська криша, така полога. Значить, ми звертались до місцевих архітекторів, і тут ті течії, які в криші відбувалися, якби, то нам все-таки сказали, що треба буде міняти трошечки форму криші, тому що там трошки з архітектурної точки зору трошки були розрахунки, помилки в розрахунках, і тому криша якби почала протікати. В принципі, у нас є плани на те, що тут робити, але зараз воно все упирається якби в кошти. Перше, що ми зробили, це, звичайно, це коли покрили маєток кришею, перекрили повністю, там, як вдалося нам, там, де були течії, новим шифером. Ну, от робимо роботи по мірі того, наскільки це можливо робити, наскільки це можливо опанувати.
А чи є можливість зберегти у будівлі щось з часів попередніх власників?
Будівлі щось з часів попередніх власників?
З часів попередніх власників я вже фото скидала, у нас дуже гарна арка залишилась від пана, і в принципі вона якби реставрована, ми знайшли людину, яка реставрувала нам цю арочку, то це, можливо, єдине, що залишилось в такому більш-менш гарному стані. Тому що коли ми придбали цей маєток, ліве крило було геть знищене. Там у нас лише оця ліпнина на горі, те, що стосувалося багетів, ось цих, знаєте, то вона, вона говорить про те, що це було досить гарна ліпнина. І це була гіпсова ліпнина, досить важка така. Ми вже взнавали в Києві, значить, можна зробити пінопластову таку форму. Якщо ми даємо на замовлення певні форми, то нам можуть зробити пінопластові ці форми. Тобто ми з чоловіком плануємо в майбутньому якби залишити от в тому автентичному стані от ті ліпнини, які у нас шматочки залишилися від того, від цього маєтку, які були. На жаль, мало що зберіглося, тому що тут були біля десяти печей, і всі вони були знищені на той час, коли ми придбали цей маєток. Тобто жодної живої печі не було. Був камін, кажуть, досить гарний. З приводу ще, до речі, Чим цей цінний, якби так, незвичайний маєток, тут ем, печі виходили на дві кімнаті і опалювалися з коридору. Тобто дуже зручно це, щоб не, тобто на три сторони виходили печі, щоб не турбувати господарів, то ніби кажуть, що ті, хто були прислугою, то вони мали можливість опалювати ці печі з коридору. Ну, досить такий гарний, знаєте, винахід.
Чи стане маєток туристичним об'єктом області?
Об'єктом області.
Я не знаю, нам говорили про те, що з Вінниччини і з Києва, що будуть, певно, приїжджати на маєток екскурсії в плані огляду. Але, в принципі, ми плануємо маєток для життя. Ми його придбали якби з чоловіком в сподіванні, що це буде родовий маєток. Ну, це була чоловіка думка, це його була ідея. У, у мене двоє дітей, двоє внуків, сподіваюся, будуть і далі внуки, бо син все-таки у мене є е, така мрія, що будуть онуки. І я думаю, що для майбутніх поколінь, щоб це була така садиба, щоб могли приїжджати діти, внуки, щоб могли зустрічати якісь свята. І попри те, хотілося би, звичайно, так, так як ми вже були, чоловік дуже зацікавлений історією маєтка, він в музеї ходив, значить, в бібліотеки, відшуковував інформацію, що стосувалася минулого цього маєтку. Кому він переходив, з яких рук, в які руки, з якого року, тобто історію маєтку цікавиться чоловік. То ми плануємо вже, навіть фотографії збираємо в селі, яким був цей маєток, що було і за часів Союзу, і, скажімо, до цих часів, тобто за часів пана. І, в принципі, у мене є, наприклад, з чоловіком ідея зробити, можливо, декілька кімнат. Це, знаєте, історія Радянського Союзу цього маєтку і історія дореволюційна цього маєтку. Якщо ми не збираємо матеріали, якщо, можливо, там у когось теж будуть якісь матеріали, ми радо будемо раді тому, щоб нас, нам їх надали, то я думаю, що це буде в музеї якби гарним експонатом.
Я вам дякую, що ви знайшли час вийти з нами на зв'язок.
Знайшли час вийти з нами на зв'язок.
Дуже дякую, що запросили мене до участі в цій студії. Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Олена Рябцева, власниця маєтку.